В Ірпінській громаді стартує проєкт створення місцевого партнерства зайнятості. З цієї нагоди в Ірпінській міськраді відбулася прес-конференція.
Проект спрямований якраз на формування місцевих партнерств зайнятості для вирішення викликів, пов'язаних із зайнятістю та економічною інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, жінок, ветеранів, ветеранок та інших вразливих категорій населення. Це така модель, в основу якої покладено співпраця між підрозділами, які не підпорядковані один одному по вертикалі, але де горизонтальна співпраця буде взаємно корисною.
Проєкт реалізовує Український жіночий фонд за підтримки Міжнародної організації праці.
Ми дуже сподіваємося, що в це партнерство увійдуть і місцева влада, і місцеві бізнеси, і центри зайнятості, і освітні інституції, які працюють в громаді, і сама громада, громадські організації, для того, щоб ефективно можна було розпочати цей діалог і реально розглядати, аналізувати ті виклики, на які можна разом вже створювати рішення.
Проєкт місцевого партнерства зайнятості триватиме 6 місяців. Окрім Ірпінської громади, він реалізовується в Броварській та Білоцерківській громадах.
We have implemented this methodology in the Western Balkans and in Ukraine.
Ми випробували вже цю методологію на Західних Балканах і в декотрих невеликих українських громадах.
The idea is that each stakeholder doesn't work in a silo without contact with others, but to jointly discuss what the needs are and to jointly develop solutions.
І коли ми говоримо про локальних гравців, то кожен з тих, хто дотичний до ринку праці, не працює самостійно у своїй сфері, а взаємодіє з партнерами, до яких цей процес дотичний, зазначив представник Офісу Міжнародної організації праці в Україні Джемал ХОДЖІЧ. Під час прес-конференції Український жіночий фонд та Ірпінська міськрада підписали меморандум про співпрацю.
Я впевнена, що спільними зусиллями в нас вдасться з цього дуже гарний кейс, і ми зможемо допомагати, допоможемо багатьом нашим і ВПО, і ветеранам, і ветеранкам, і іншим людям, хто потребує такої послуги. Тому я вдячна ще раз за те, що ви робите, за вашу роботу, за вашу допомогу і підтримку не тільки нашого міста Героя Ірпінь, а всієї нашої країни. Дякую.